Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні мій огляд на прямий ефір, який був у нашої Діанки, Міс Вонги. Почну з плюсів. Картинка цього разу справді вдалася. І ракурс, і освітлення, та навіть мікрофон підчепила Діанка. Звук, щоправда, часом пригав, але сам факт, що вона підготувалась, не можу не відмітити. Фарбувалась Діанка під тематику Геловіну. Ідея симпатична, ну, виконання таке собі. Купила навіть для цього вона косметику, щоправда, найдешевшу вибрала, можливо, тому і ефект вау не вийшов, тому що не було, напевно, насичених відтінків, або, можливо, просто справа у руках, що малювали. Відповідала на питання двома мовами, і українська, до речі, в неї дуже гарна. Питання зачитувала всі, не пропускала жодного. Ну, напевно, з плюсів все. Перейду до мінусів. Ну, не можу просто сказати про її замаслене жирне волосся, яке вона зібрала в хвостик, і дзеркало, зворотня сторона якого просто поросла чи шерстю, чи пухом, чи мохом. Все, переходжу до її відповідей. На початку Діанка похвалилась, що інструктор по водінню тепер її новий підписник. Ну, вітаю її з цим, але на, нам ця інформація нащо? На питання, чи били її батьки, відповіла так, трохи для профілактики. Що, вибач? Це як зрозуміти для профілактики? Потім понесло з її рота про те, що її покоління так виховано. Про що ти говориш, Діана? Справа не в поколіннях, справа у свідомості. В будь-якому поколінні були ті, хто не бив, хто вмів пояснювати, розмовляв, дарував любов замість страху. І були ті, хто не вмів по-іншому. І лупив, бо сам виріс у насильстві. А ось такі потім профілактичні шрами залишаються не на тілі, а у страхах, у самооцінці, так що справа не в поколіннях. На запитання, чи дивиться вона огляди на себе, каже ні, це садомазо. Ну так я тобі й повірила. Ти навіть на цій трансляції ляпнула щось і засміялась, що хейтери зальють це в шортс. Звідки ж ти про це знаєш? На питання про машину реагувала дуже нервово. Спочатку чоловік дивився її, потім тато дивився. Потім тато їздив, обрав Б М В, вже потім Льошка її. Коротше, авто вибирали всією родиною. Або обрав той, хто і платив за неї. Каже, що чоловік її, Льошик, працює медіабаєром. Ну, Олексійко, той, що домовичок. Ну, звучить гордо, медіабаєр, навіть якщо ніхто не розуміє, що це, а Діанка й не пояснювала. Ну, а простими словами, це така людина, яка витрачає гроші замовника на рекламу, але робить це розумно. Щоб були охоплення, продажі, тобто, щоб був максимальний результат. Потім знову почала Діанка нити.
Ну, куди без цього. Каже, що витрачає свої кошти на атрибути для відео, купує косметику ось таку, купує їжу і витрачає більше, чим заробляє. Ну, по-перше, Діано, ти блогер. Контент не росте на деревах, його треба створювати, в нього треба вкладатись, не просто знімати те, що от було під рукою. Тим паче, якщо це якесь рекламне відео. Ну, а по-друге, можливо, проблема не в грошах, а в самих ідеях. До прикладу, перший варіант рекламного ролику про косметику, якщо ти пам'ятаєш, знімала в кафе. Ти замовила їжу, з'їла її, і вже десь там промайнула косметика, яку навіть не можна було розгледіти. Тому, можливо, це справа в твоїх ідеях та в твоєї креативності. Напевно, ти про це не задумувалась, бо легше всього просто понить. На питання про татка. Були такі відповіді, що татко має прицепний бізнес, Олексійка був правою рукою, пішов у вільне плавання, і татко, напевно, й досі не ображається на нього за це. Хочу нагадати, що пішов то Олексійка не тільки з бізнесу, але й від доці спробував втекти, але не вдалося, повернули його назад. А потім спитали, чи чоловіка її сестрички тепер права рука таткова. І Діанка так заплуталась, що наче здала саму себе. Спочатку сказала, що він працює там в цеху, а потім сказала, що вже не працює. Ну, попалилась Діанка і злила місце роботи зятя. Бо коли вона відповідала першу відповідь, що працює, вона казала це спокійно, не думаючи. А потім вже коли зрозуміла, що щось ляпнула не те, почала вже викручуватись, юлить. Потім прозвучала дуже для нас цінна інформація, як для глядачів, що її кицька розжерлась і ходить частіше в туалет. <laughs> Ну, тут мені нема що коментувати. А ціну машини не скаже, і на питання, чи бита машина, вона почала казати, а звідки ця інформація, звідки ви це знаєте? Навіть чоловік-домовичок підключився з фону і обороняв машину просто як родову честь. Питання, як познайомилися з Олексійком, відповіла, в селі їй було чотирнадцять, їхні шляхи то сходились, то розходились, а по ітогу, сказала щаслива Діанка, це мій чоловік. І добилась я, чого хотіла. М, таке. На питання, чи є страх, паніка на дорозі, відповіла, що паніки та страху немає, трішки в неї пітніють долоні, але їй все в кайф. А потім видала, що допустила сьогодні на занятті серйозну помилку. На пішохідному переході, де був знак, вже стояв пішохід, інструктор її попередив про це, але Діанка поїхала собі далі. Ну, хочу сказати, що мешканцям Запоріжжя треба бути тепер дуже обережними на дорогах. І каже, перечитаю правило. Діано, їх треба вже знати, ти ж здала теорію. Чи не здала?
Просить, щоб люди, які впізнають її на вулиці, не лякали її, якщо захочуть підійти. Ну, повір, Діанка, ти їх теж можеш налякати не менше. Мама Іра авжеж сиділа в чаті, все контролювала. Про поїздку до бабусі Шупи в Дніпро відповіла коротко, не планує їхати. До Наді, як відноситься, відповіла ще коротше, ніяк. Чи спілкується з Самвелом? Дуже рідко. Про обзорчиків і коментарів Діана сказала, що ці люди, які обрали інший світ, вони глибоко нещасні. Діано, це дуже зручно вірити, що критика завжди від нещастя. Тоді тобі просто не треба робити висновки. Карина не прийде, каже, святкувати покупку авто, будуть мама, тато і вони. Може, все-таки сестричка образилась, що покупка машини була за таткові гроші, але, звісно, це лише мої припущення. На питання про хейтерів відповіла, що в неї вже панцир за всі ці роки, що вона веде блог свій, свій канал. Так, Діанко, панцир, але здається, що він починає тріскати щоразу. З останнього, наприклад, коли хтось просто питає, чи купив татко машину, чи поміг грошима. Де твій панцир в той момент? Ну, ось на цьому і все. Обіцяла нам Діанка частіше прямі ефіри. Буду їх чекати та робити на них свій огляд. Дякую вам за перегляд мого обзорчику і до нових зустрічей!